Ну, я зіткнулася з такою проблемою, бо у мого старшого сина були судоми від гарячки. То я знаю, що то вже як висока температура, то його могло судомити у дитинстві, і навіть після 10 років в нього то повторилося, коли був кір. Дуже велика дитина, але його викручує, це дуже страшно. І ми дзвонимо до отця Олега, він молиться, і воно відпускає навіть в ту секунду, можна сказати. Коли найменша дитина, було таке саме, але я дивлюся, враз спадає гарячка, дитина впріває і приходить до тями. Бо то тіло так викручує, то не можеш дивитися. Так, молиться отець Олег. І ще один синочок мій є, то в нього температура різко піднімається. Він на маху так якби змерзає, і тут я знаю, що вже зараз за пару секунд буде велика температура. То завжди ми звертаємося до отця Олега, по телефону він молиться, і Бог допомагає, бо то неможливо дивитися. То і температуру не можна збити, ну а ця судома, то щось таке страшне. Тіло викручує. Отець Олег молиться, воно в той день точно дитина почуває себе краще, на слідуючий день того не повторюється.